Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогоднішнє відео буде присвячено підсадці маток через нашу кліточку, в яку ми пересилаємо маток. В минулому році я випробував цей спосіб, мені дуже сподобався. Більше ста маток я поміняв у себе і тільки три було не прийнято. Ну, там навіть причини були трошки інші, ніж пов'язані з підсадкою. <clears throat> Раніше я радив вам використовувати підсадочний отвір ганіманівський, через який бджоли спілкуються з маткою, потім розрізати плівку і випускати матку через більший отвір. Зараз все стало набагато простіше. Набагато. Дивіться, от наша кліточка, в якій ми зазвичай пересилаємо наших маток. Отак вона виглядає. От такі кліточки. От. От. Тут два відділення, одне кормове, одне, де знаходиться матка і бджілки. І така ж саме тут. З торця кліточки зроблені підсадочні отвори. Вони мають діаметр сім з половиною — вісім міліметрів. Що виходить? Ми цю кліточку поставимо в сім'ю безматкову на чотири доби, чотири-п'ять діб. За цей час бджоли по одній прогризуть е, кормове відділення, почнуть спілкуватися з маткою, і матка не зразу виходить. Вона виходить із кліточки тільки в тому випадку, коли вона відчуває, що до неї бджоли ставляться е, ну, дружелюбно. Як правило, на п'яту добу, коли заглядати будете в вулик, ну, я покажу це, вже буде посів молодої маточки. Далі турбувати вам залишиться тільки вилучити кліточку і не турбувати більше вашу сім'ю. Матка буде там сіяти і працювати. Значить, у нас зараз є три сім'ї. Зранку я зробив три пакети, людина там приїхала, попросила. Тобто ці сім'ї безматкові. Ну, там залишилось декілька рамок відкритого розплоду, печатний я весь вилучив, віддав людині. <clears throat> Так, почнемо. <clears throat> Зразу буду все записувати. Так. Тобто бажано між рамок з розплодом ставити, або е, отвором вниз, але краще навіть от так от ставити. Як я показую. Трошки заглибили і прижали. Все.
Закриваєте вашу сім'ю і залишаєте в спокої на декілька днів. Зараз я в журналі зроблю зразу відміточку. Сьогодні у нас третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, сьоме, ну, сьоме, восьмого числа треба буде подивитися. Я пишу восьмого числа треба подивитися. Так, слідуюча сім'я триста п'ятдесят два. Так, триста п'ятдесят два, чотири, двісті сімдесят вісім. Так, рухаємось до неї, до цього вулика. Таким самим тут зроблений відводок від цієї сім'ї, тобто вона безматкова, є тільки відкритий розплід і бджоли без матки. Достатньо витримати декілька годин, я раджу десь три-чотири години після вилучення матки підсаджувати нову матку. Це такий час, коли вони вже в пошуку нової матки і вони краще будуть приймати вновь підсаджену матку. Ну, паспорт я не зриваю, хоча можна і зривати. Так. Все, затиснули обережно і закриваєте. Трошки бджілки шумлять, відчуваю, що маточки в них немає, турбуються вже. Це найкращий час для підсадки матки. <clears throat> Так, і слідуча сім'я у нас іде за номером триста сорок шість. чотири, двісті сімдесят вісім. Так. Так. Так, дим нам не потрібен. Ну, а тут поставимо вертикальну кліточку для отак от донизу. І затискаємо між рамок. Все. Все, сім'ю залишаємо в спокою. Тепер повернемось до цих вуликів через чотири доби.
І так, пройшло декілька днів, майже тиждень, я трошки замотався з ділами і справами своїми. Тепер повертаюсь до сімей, де ми підсаджуємо маток, і ми зараз перевіримо з вами, як бджоли прийняли маток і при даному способі підсадок, підсадки. Так, у нас було три сім'ї, сорок шість. Так, зараз подивимося. Трошки сьогодні похолодало. Так, я це зніму, бо мішає мені шапка. Матку випустили, там бджілки ходять через цей от отвір. Випустили маточку. Зараз перевіримо, чи прийнята вона. Ну, я думаю, що прийнята. В минулому році я більше ста маток таким чином підсаджував. Всього, по-моєму, дві чи три не прийняло. Так, це контрольний стільничок був. Зараз. Так, тут я не бачу. Треба побачити яйця. Маточників немає. Це говорить про те, що, скоріш за все, матка прийнята. Так. Угу. Зараз, вибачте, одіну окуляри, бо я не бачу без окулярів. Так. Тут позаливали медом, ви знаєте, треба лізти в нижній корпус. Тут я нічого не побачу. Зараз зніму. А, ну відкритий розплід я бачу, але яєць не бачу поки що. Трошки посяв. Ну, зараз поліземо в нижній корпус, подивимося. Е, взагалі, якщо контролювати, то нема необхідності розбирати повністю сім'ю і турбувати. Тобто побачили, що маточників немає, є яйця або відкритий розплід, далі сім'ю можна турбувати. Ну, я хочу зараз впевнитися, що все гаразд. Щоб менше давити бджолу, трошки димом скористуємося. Скористуємося. Так. Опа!
Пройшло вже більше тижня, як ми маток сюди підсадили. Так, от тут бачимо засів. Засів. Якщо яйця подивіться, в чарунках там лежать яєчки. Тобто матка прийнята. Шукати ми її не будемо, бо вони зараз лякаються, швидко бігають. Можемо ще одну рамку подивитися, щоб я вам хотів показати. Тут видно вже і відкритий розплід, трьохсуточні і суточні личинки лежать. Все. Тобто матка прийнята. Зараз будемо дивитися інші сім'ї. Тут кліточка стояла вертикально донизу, отвором донизу. А ті дві сім'ї горизонтально стоять. <clears throat> Кліточки. Так. Щоб не давити бджолу. Все. Так. Друга сім'я. Теж я достав вже кліточку. Матка вже тут вийшла, вона стояла горизонтально. На жаль, не вийшло показати, як вона виглядає. Ну, вже відкрили вулик. <clears throat> Зараз подивимося. Так, це стільник, це минулорічна, це минула матка насіяла, а тут повинен бути відкритий розплід. Яйця або... Так, є. Є яйця, матка прийнята. Зараз покажу. Можна, якщо видно, можна з іншої сторони. Там вже молочко є, суточні личинки. Тобто все теж удачно. Не будемо її далі шукати. Ну, візуально ви зразу побачите, у вас стоїть контрольний стільничок, якщо маточників на ньому немає, значить матка прийнята. Можна далі і не дивитися. Я не раджу відшукувати маток, бо вони е, лякаються і можуть або спригнути в траву, і ви її загубите, або злетіти навіть можуть молоді маточки. <clears throat> Е, цікаво, що е, при підсадці е, через ці кліточки матка не зразу може вийти, якщо бджоли до неї проявляють агресію. Буває, бджіл набивається дуже багато, але матка не виходить. Не виходить до того часу, поки бджоли не, вона не відчуває, що бджоли до неї ставляться більш лагідно. Так. І третя сім'я ми підсаджували. Зараз подивлюсь. Так, шістдесята. Так, ходімо.
Так, теж кліточка тут ставилась горизонтально. Тут ще залишки паспорта залишились. Так, все вийшло. Перевіряємо. Теж прийнято. Є яйця і відкритий розплід вже суточний. Все, сім'ю не турбуємо, залишаємо в спокою. Тобто, е, ще раз я впевнився і хочу вам на, на цьому наголосити, що даний спосіб підсадки доволі, доволі, все, доволі надійний. Можна користуватися підсадкою через таку кліточку дерев'яну, це дуже зручно. Ви просто ставите кліточку в вашу безматкову сім'ю і приїжджаєте тоді, коли вам зручно. Можете через тиждень, можете через два, через місяць. Сім'я у вас буде працювати. Нема потреби двічі влазити в вулик, контролювати. Доволі все надійно працює. Можливо, це касається українських бджіл. Я не знаю, як себе поводять інші породи, але українські бджоли доволі непогано приймають маток. Тому я всім раджу, хто бере у нас маток в цих кліточках, підсаджувати, не пересаджувати під ковпачок, не пересаджувати в пластикові кліточки, а підсаджувати прямо через дерев'яні кліточки. Доволі все успішно. Головне, щоб сім'я не була в ройовому стані, не була довгий час без відкритого розплоду і не була трутівкою. Тобто, не фізі... щоб там не було ні фізіологічних, ні, ну, ні, ні анатомічних і, навіть, і в тому числі і фізіологічних трутівок, щоб в сім'ї не було. Тоді успіх, успішно буде підсадки маток. <clears throat> Якщо у вас сім'я проблемна, тобто довгий час не було там відкритого розплоду, і там вже накопичились бджоли з розвитими яєчниками, тобто анатомічні трутівки, які погано відносяться до підсаджуваних маток ззовні, я раджу в ці сім'ї підставити дві, три, а то й чотири рамок з засівом з інших сімей, щоб загрузити їх роботою, щоб у них почали працювати молочні залози. Таким чином Яєчники будуть атрофуватися. Крім того, феромони, які виділяє відкритий розплод, теж буде сприяти тому, щоб бджоли перетворювались на нормальних бджіл-годувальниць. І такі сім'ї теж можна виправити, і вони будуть теж добре приймати маток через от такі кліточки. На цьому все, все, мабуть. Так що звертайтесь, кому будуть потрібні матки українські, звертайтесь в наше господарство. Ми працюємо з кінця, ну, з травня по вересень. Матки у нас завжди бувають. На цьому закінчимо наше відео. Всього найкращого, до зустрічей.